Володимире В'ячеславовичу, я знаю, що ви були на Давоському економічному форумі, ви повернулися звідти. Будь ласка, от які інсайди, що взагалі в принципі говорять про Україну? Поділіться. Я знаю, що у вас є інсайд, обов'язково.
Та ні, ну, я розумію, ні, в даному випадку не йдеться про якісь інсайди, тому що, ну, я був не на самому форумі, тому що на заходах форуму там беруть участь політичні лідери, представники їх команд, акредитовані журналісти, там доступ обмежений.
Розкажіть.
Я брав участь в українських заходах. Там вже не перший рік в Давосі працює активно, дуже активно працює Ukraine House, які спонсоруються і фондом Віктора Пінчука, і деякими іншими організаціями. Це такий кооперативний проєкт. Там майданчики для дискусій. Вже двадцять років, з дві тисячі п'ятого року, от фонд Віктора Пінчука проводить там українські сніданки. Ну і от багато неформальних зустрічей, безумовно, спілкування. Як правило, в Давос приїжджають і політики, хоча зараз, ну, були деякі представники влади, ну, зрозуміло, тому що і президент приїжджав, і хтось, скажімо так, от виступав як запрошений гість. В цей раз, цього разу практично не було представників опозиції. Зазвичай раніше дехто з'являвся, було більше от раніше представників великого бізнесу України, зокрема от на українських сніданках. Зараз в умовах війни більше про війну і про політику, і більше закордонних гостей. Причому рівень представництва дуже високий. От цього разу на українському сніданку виступав Марк Рютте, генсек НАТО, виступав засновник Давоського форуму і його керівник Клаус Шваб, виступали президенти Польщі, Фінляндії, прем'єр-міністри Латвії, Хорватії, ну і ще там декілька поважних осіб. Тому рівень дуже високий. Звичайно, от є спілкування представників бізнесу, політики, громадського сектору. Розумієте, от сказати, що є якісь там великі інсайди, ні. Скоріше, знаєте, коли поверталися з Давосу, от неформальне спілкування, то, наприклад, от новина, яку зараз всі обговорюють, тому що з'явилася публікація в Independent про те, що Арахамія відвідав Штати, був на інавгурації, де ще й в ротонді Капітолію, там доступ теж був обмежений. Так от мені теж деякі поінформовані джерела сказали, що насправді Давід був не тільки на інавгурації. Ну, деякі джерела стверджують, а деякі джерела стверджують, що перед тим він разом з Джуліані побував і в Мар-а-Лаго.
А де, а де ще був Давид Давид Арахамія? Де ще був?
Да, а це теж, знаєте, не всім вдається потрапити до Мар-е-Лаго. Не знаю, тут різні е, чутки, був е, там, ну, е, казати, що там зустрічався з Трампом, потискав руку, не знаю, да, тут важко сказати, е, джерела цього не підтверджують, тим більше, що цілком ймовірно, що Давід сам, скажімо так, чутки розповсюджує. До речі, оця публікація в Independent, е, ні, ну це ж традиційний спосіб, слухайте, ну, підняти ставки. Е, е, от я вам скажу, наприклад, публікацію в Independent, яку я згадав, яка зараз обговорюється, е, такий от у нас з'явився неформальний контакт з командою Трампа, Давид Арахамія. Треба ж розуміти подопльоку, чому це з'явилося. А це з'явилося, зокрема, тому, що перед цим, за декілька днів, ну вже минулого тижня, в «Дзеркалі тижня» з'явилася публікація про те, що Давид Арахамія в опалі, що його можуть відсунути навіть від керівництва фракції. Насправді, я вам скажу, от коли спілкуєшся з депутатами з фракції «Слуг народу», майже всі ну, дуже скептично це оцінюють, тому що неможливо усунути Арахамію. Арахамія – це, можливо, зараз головний клей, який е, е, скріплює цю фракцію, не дає розвалитися.
Слугу народу, він збирає голоси.
Ну, безумовно, він головний договор, ну, скажімо, головний комунікатор, він не просто формальний керівник фракції, він людина, яка забезпечує, ну, зберігає остатки єдності цієї фракції. От взагалі люди, ну, які знають Арахамію, там, ну, говорять про нього, всі відзначають, ну, це просто геніальний комунікатор, геніальний. Це такий, знаєте, Остап Бендер своєрідний, ну, у нас їх вистачає, у нас, я не буду зараз називати, ну, у нас так можна створити цілу галерею наших політиків і іноді медійних персонажів, теж не буду всує згадувати, які претендують на роль Остапа Бендера, ну, тільки в такому інформаційному сенсі. Але,
Так пишуть, що Єрмаку це ж не подобається, якраз пишуть, що
так, звичайно, дивіться, ну, от те, що в Independent, я одну тезу скажу, яка точно не сподобається Єрмаку, та й не тільки, ну Єрмаку в першу чергу, що там в цій публікації, ну, явно неадекватно е, названий Арахамія номером два в президентській команді. Ну, слухайте, ну, ну всі, всі у нас розуміють, хто номер два. Всі. І тут, ну, журналіст, який це написав, він, ну, явно не розуміється на українській політиці. По-друге, ну, явно це викличе величезне роздратування, розуміємо кого. Але от знов таки, якщо в публікації «Дзеркало тижня» йшлося, ну там, в принципі, теж відображень чуток з Верховної Ради, зараз багато публікацій, там про посилення Олексія Кулеби, віце-прем'єра, який зараз став новим фаворитом і новим претендентом на роль ну, наступника чи спадкоємця Шмигаля. Правда, скільки вже їх було, таких спадкоємців? <laughs> І у мене, я скажу відверто, у мене велика підозра, що Шмигаль допрацює до парламентських виборів, і от тільки тоді відбудеться зміна прем'єра. Але тим не менш, от зараз теж багато чуток про це. Ну і от е, чутки про е, охолоджене ставлення до Арахамії е, і до опали Арахамії. І от я думаю, що е, інформація про його візит в США, про участь в інавгурації, вона з'явилася не випадково, це спосіб нейтралізувати атаку. Я ж говорю, він геніальний комунікатор, він майстер закулісних домовленостей, розмов. Як мені сказав один депутат, таке улюблене слово Давіда запут, заплутати, заплутати. <laughs> От він зараз теж заплутає. Я от коли, ну, ще до публікації в Independent почув про його візити в США, у мене з'явилися, знаєте, такі думки, що насправді, ну, це просто потенційний готовий посол України в США. Ну, зараз відомо, що обговорюється ще з минулого року, після події вересня, коли був візит президента Зеленського в США, виникнув інцидент з відвідуванням заводу в Пенсильванії, ну і був наїзд, відвертий, дуже агресивний наїзд Майка Джонсона, спікера і тодішнього, і нинішнього спікера Палати представників, на Оксану Маркарову, нашу посла в США. Ну і у неї вже три роки повноважень закінчуються. І, в принципі, ну, різні джерела підтверджують, що розглядається питання про її заміну, а от не можуть знайти адекватну кандидатуру, на кого замінити. Так от, будь ласка, Давід просто ідеальний посол під Трампа. Інша річ, а хто ж тоді буде фракцію утримувати, забезпечувати голосування? В публікації «Дзеркало тижня» йдеться про те, що ну, Руслан Стефанчук може це зробити, але, ну, знов-таки, всі, хто знайомий з парламентською практикою, розуміють, ну, спікер не займається цим.
Мгм.
Так, можуть бути точкові ситуації. От там наводиться приклад, коли йшлося про законопроект, який скасовував ще Радянський господарський кодекс, і там замість нього там цивільний кодекс має бути. Ну, вірніше, врегульовувати відповідні відносини. Ну, так це давня, наскільки я, я тут не фахівець, але наскільки я пам'ятаю, це давня історія. Так звані цивілісти – це окрема категорія юристів. От, ну, юридичний світ, він теж своя особлива корпорація, а там є свої дуже потужні підкорпорації, там прокурорські і інше.
А от цивілісти. В юридичному світі це окрема категорія, і для Руслана Стефанчука цей законопроект, можливо, це, знаєте, от його ідея, і він хотів це втілити в життя. Тому він забезпечив голоси, безумовно. Це втілення його, скажімо так, навіть професійних думок. А, але за в постійному режимі займатися цим, коли у нього купа своїх справ, пов'язаних з посадою, ну це просто на це часу не вистачить. Тому я скептично ставлюся от до от тих припущень, які є в статті в «Дзеркалі тижня», а знов-таки посунути Давіда просто так не вдасться. Взагалі подальша доля Давида цікава.
От я, я, так, я, до речі, хотіла так і за це запитати, як ви вважаєте, все ж таки у номера два, ну, назвемо так, будемо називати так, яка Андрія Борисовича, як вважаєте, чи вистачить у нього, якби, скажімо так, важелів, важелів, не знаю, впливу на президента, тому що, ну, відомо, там Сергій, історія з Сергієм Шефіром, з Даніловим, ну, з багатьма людьми, власне, які були звільнені саме через позицію Андрія Борисовича, і це вже, якби, ну, всі обговорюють. Так от, а щодо Арахамії, от, от тут, як ви вважаєте, все ж таки вдасться?
Ну, ризики є, безумовно, я ж говорю, ця публікація в Independent, вона з'явилася не випадково, ну, візит, особливо візит США, контакти з командою Трампа, я так розумію, ну, Давід це і за власною ініціативою зробив, хоча, можливо, хто зна, можливо, він щось там обіцяв і президенту. Охолодження є. Охолодження почалося давно, ще минулого року, за різними джерелами. Там є і протиріччя бізнес-інтересів, тому що, як це часто буває, знаєте, колишніх бізнесменів не буває, навіть якщо вони в політиці.
Ага, кажуть, борються за, да, за поток. За...
Ну, тут не тільки, ну, вони мислять як бізнесмени і діють як бізнесмени. Ну, от ми зараз це бачимо по Трампу. Оце просто яскравий приклад. Трамп. У нього ж більшість його політичних заяв, якихось проєктів мають бізнесову подопльоку. От як з Гренландією, наприклад, або Панамський канал. Там же бізнесова підкладка є. І точно також, ну, ми пам'ятаємо історію з Петром Олексійовичем. От я просто сам бачив його еволюцію. Свого часу я співпрацював з Петром Олексійовичем. Я бачив, що він, от як він перетворювався там з дві тисячі четвертого — дві тисячі п'ятого року на політика, в ньому політик брав гору. А потім все рівно, от коли став президентом, все рівно бізнес-інтереси і бізнесове мислення, воно все рівно, все рівно проявляється. І точно також чимало бізнесменів, які потрапляють в Верховну Раду, вони все рівно залишаються бізнесменами. І Давид яскравий приклад. В ньому поєднуються от бізнесові інтереси, я б сказав, інстинкти навіть бізнесові. І тому, коли там говорять, пишуть, що він там відкусує там <laughs> різні шматочки від різних смачних проєктів. Ну, скоріше за все, це так. Але, з іншого боку, от в ньому проявився талант геніального комунікатора. Саме тому, я так розумію, він став і переговорником у дві тисячі двадцять другому році, контакти з Абрамовичем, контакти з представниками бізнесу і в Україні, і за кордоном. І тому от цікаво буде стежити за Давідом, але, безумовно, оця публікація, особливо це номер два, ну явно не сподобається, явно. І тому...
Пане Володимире, а я пам'ятаю, як ви мені декілька ефірів тому розповідали, навіть якщо буде підписання мирної угоди, то якраз Давид Арахамія може це зробити. Саме він. Ви називали його прізвище.
Да, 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 я цілком ні. Ну, те, що я можу сказати, це мої теоретичні е, припущення, я про це вже писав, були у мене і статті, і коментарі на цю тему, що я не вірю в те, що буде велика угода мирна, вона неможлива, тому що є принципові протиріччя і в питанні статусу окупованих територій, там, гарантій безпеки і деяких інших принципових питань. Ну, неможливо знайти компроміси. Тому навряд можлива така системна мирна угода. Хоча, безумовно, дехто її прагне, особливо на Заході. До речі, вона більш вигідна Росії, тому що Росія хоче закріпити поступки України в такій великій мирній угоді. Для нас це якраз невигідно. Більш вірогідний сценарій – угода про припинення вогню. І у Трампа якраз, схоже, готові йти цим шляхом. Хто може її підписати? Не, не треба підписувати першим особам. Тим більше перші особи, Путін і Зеленський, один одного не визнають, один одного ненавидять. І тому е, варіант їх переговорів прямих, тим більше підписання, ну, прямі переговори маловірогідні, ну просто вони один одного не сприймають і навіть юридично не визнають. По-друге, е, їм не треба підписувати цю угоду, в цьому не, немає потреби, якщо це угода про припинення вогню. Е, І важливий момент. Невигідно підписувати, тому що це політична відповідальність за угоду, яка заздалегідь не буде популярною. Заздалегідь. І у нас не буде популярною, багато буде критики, будь-яку угоду будуть критикувати, ну, тим більше, якщо там будуть поступки певні. І в Росії теж вона не буде дуже популярною, там теж будуть свої критики. Хоча російська пропаганда там, ну, більш контролює інформаційне політичне середовище. Тому, да, ну, хтось має підписати, це буде призначений спецпереговорник або голова делегації. От у Давіда такий вже досвід був. Тому, да, <laughs> особливо зараз, щоб він взяв на себе негатив, ну, от, будь ласка, такий варіант можливий. Ну, от інша річ, от як зараз дійсно будуть складатися відносини Давіда з президентською командою, ну, він не з президентською командою, а з офісом президента, з самим президентом, з Єрмаком, звичайно. Оце питання відкрите, цікаве. Тому що, з одного боку, ну, явно Єрмаку не сподобається цей номер два, і весь цей пафос навколо Арахамії. І думаю, що тут же натяк, відвертий натяк на те, що Арахамія – це найкращий варіант для переговорів з Трампом.
Для неформальних, неофіційних переговорів.
Тобто поїздки Андрія Борисовича, які були тут також, так, напередодні, не увінчались, скажімо так, успіхом.
Ні, ну вона була в грудні, да, ну там були зустрічі, да, і Єрмак явно хоче бути переговорником, да, він контактує з європейськими лідерами. До речі, от мало хто звернув увагу, Єрмак же, крім, ну, те, що в Штати їздив з делегацією, там формальною очільницею була Юлія Свириденко, але Єрмак, ну, реально займався переговорами з командою Трампа, ну і з Салліваном зустрічався. Але і в Європі він був і в Римі, був в Парижі. Єрмак окремо ще працює з європейськими столицями, з представниками європейських лідерів. Тому, ну, Єрмак теж грає активну переговорну роль. І, я думаю, претендує на цю роль. Ну, це традиційна його роль ще з дев'ятнадцятого року. Він не хоче від неї відмовлятися. Тим більше, я так розумію, що є доручення президента. Мало хто розуміє, що у нас головний управлінський інструмент в державі – це доручення президента. Не закони, не нормативні акти, ну вони теж працюють, але питання, як і в якому обсязі. Це давня проблема де-факто і де-юре. Може бути текст закону, а те, як він працює, це інша історія окрема. От е, зараз доручення президенту. Хто як їх виконує, від цього залежить статус е, е, того чи іншого політика, державного діяча, е, відповідно, на що спрямоване доручення президента, це пріоритети і так далі. І от я думаю, що Єрмак виконує доручення президента в переговорному процесі. Але Давід нагадує про себе. Плюс отаким чином хоче підстрахуватися. Правда, зроблено було так, що може викликати от і зворотню хвилю, негативні емоції, роздратування по відношенню до нього. Тому подивимось, ефект буде суперечливим. Тому зараз от навколо Арахамії, я думаю, найближчим часом ми побачимо такий вир, таке посилення і публічної, і непублічної боротьби. І, і, і ставлення до нього буде суперечливим. З одного боку, от є інтерес його використати, ну, насправді. З іншого боку, ну, явно, слухайте, якщо його використовувати до стосу-, ну, до контактів з командою Трампа, ну, так він стане монополістом цього напряму, і, ну, це, безумовно, скажімо так, посилить його позиції. І, ну, це явно не сподобається людям, які знаходяться в найближчому оточенні до президента. Тому подивимось. Я думаю, що зараз ситуація буде дуже і дуже неоднозначною навколо Давіда. Можливо, от ця публікація в Independent, вона стане каталізатором, і хто знає, може призведе до прямо протилежного ефекту. Не підстрахує Арахамію, а навпаки може підірвати його позиції і навіть викликати, викликати якісь там неформальні санкції проти нього.